Господи Ісусе, Ти – світло моєї душі, Ти – любов, що ніколи не згасає. Я підношу Твоє ім'я вище всіх імен, бо Ти мій Спаситель, мій Цар і мій Бог. Хвала Тобі, Ісусе, за Твою милість, за Твою жертву, за велику благодать. Ти відкрив мені дорогу правди, Ти моя сила, Ти моя радість. О, Ісусе, я схиляю серце перед Тобою, я славлю Тебе за Твою вірність. Всі народи нехай співають Тобі, бо Ти єдиний гідний слави. Алилуя! Благословенне Твоє ім'я, вічна слава Тобі, Господи Ісусе. Амінь.